Сира риба, яєчний білок, прості вуглеводи та гормони. Що та як впливає на наш організм, розповім у MedPlus Тест. Протягом тижня я готувалася до нашої зустрічі, шукала цікавенькі питання, все, щоб наша з вами зустріч була, як завжди, корисною. Ну що, перевіримо ваші знання з медицини. На який орган найбільш негативно впливає пил? Шкіра, легені, очі чи шлунок? Правильна відповідь – легені. Якщо постійно знаходитися в середовищі, де багато пилу, є вірогідність розвитку алергії або навіть бронхіальної астми. Не страшно, якщо ви не протираєте пил щодня, але страшно, якщо він літає у вас по квартирі. Будьте здорові і не забувайте про прибирання. Який з наведених продуктів містить найбільш повноцінний білок? Соя, білок яйця, гриби чи спортивне харчування, а саме протеїн? Думаю, тут було нескладно, правда? Правильна відповідь – білок яйця. У науковій спільноті білок яйця визнають джерелом усіх необхідних амінокислот для людини і найбільш повноцінним ресурсом отримання білку. Але, друзі, не діставайте з яйця жовток, він також дуже корисний. Скільки днів у нормі триває менструальний цикл? 14-21 день, 21-35 днів, 35-40 днів чи 40-50 днів? Дівчатка, думаю, точно впоралися з цим питанням. У нормі менструальний цикл триває 21-35 днів, і він відносно регулярний. Якщо цикл щоразу разюче відрізняється по тривалості, варто звернутися до гінеколога. А відео з корисними порадами від гінекологів шукайте на каналі MedPlus. Який приблизний відсоток людей має непереносимість глютену? 6%, 15%, 32% чи 50%? Правильна відповідь – орієнтовно 6%. Це не така поширена патологія, як може здаватися завдяки рекламі і демонізації продуктів. Тож їжте те, від чого ваш організм почувається добре. Як часто потрібно оновлювати сонцезахисний крем, знаходячись під сильною сонячною активністю? Кожні 2 години, після кожного купання, після сильного спітніння чи усі відповіді правильні? Звичайно, правильні усі відповіді. Окрім цих правил, потрібно пам'ятати, що по можливості не варто взагалі знаходитися під палючим сонцем. Сонцезахисний крем може допомогти при помірній сонячній активності, але не при інтенсивній. А от ступінь сонячної активності можна перевірити у додатку «Погода», подивившись на ультрафіолетовий індекс. Якщо він більше 5, раджу уникати відкритих сонячних променів. Як називається гормон, який виробляється, коли людина спить у повній темряві і який відповідає за відновлення організму під час сну?
Меланін, кортизол, мелатонін чи релаксин? Звичайно, це мелатонін. З меланіном я його і сама путаю. До речі, меланін у даному переліку – це єдина речовина негормональної природи. Його виробляє не ендокринна система, а клітини шкіри. За яких умов людина не повинна займатися силовими тренуваннями? Біль у м'язах, хвороба, слабкість чи усі відповіді правильні? Друзі, всі відповіді є правильними. Силові тренування – це дуже специфічний вид навантажень, що потребує належної підготовки як інформаційної, щоб уникнути травм, так і фізичної. Тренування може здійснюватися тільки за умови загального фізичного здоров'я. Який вплив на організм мають прості вуглеводи? Викликають стрибок енергії, покращують якість шкіри, будують м'язи чи усі відповіді правильні? Прості вуглеводи дають нам швидку енергію і при їх надлишку викликають стрибок інсуліну. Вони доречні для спортсменів, наприклад, для бігунів, яким потрібна енергія тут і зараз, і яку вони відразу витрачають під час бігу. У повсякденному харчуванні краще робити акцент на складних вуглеводах. Вони надовго насичують, отже, дають багато енергії на довгий час. Який із наведених гормонів не регулює обмін білків, жирів чи вуглеводів? Інсулін, вазопресин, адреналін чи жоден з озвучених? Правильна відповідь – вазопресин. Це гормон, який регулює водно-сольовий обмін. Можливо, багато хто відповів адреналін, але він посилює обмін речовин, особливо вуглеводів. Яку рибу можна їсти сирою? Вирощену штучно, після шокової заморозки, спійману власноруч чи спійману не пізніше 2 годин тому? Друзі, а отут у мене для вас два правильних варіанти відповіді. Перший та другий. Проте пам'ятаємо, сира риба може містити гельмінти, паразити, тому її варто вживати обережно та у перевірених місцях. Ну що, на цей раз в мене закінчилися питання, підіб'ємо підсумок. Якщо ви набрали 8-10 балів за правильні відповіді, вітаємо, ви справжній ерудит. Раптом ви набрали 5-7 балів, ви молодець, але можете ще краще. А якщо ваших правильних відповідей було 5 і менше, вам необхідно дивитися MedPlus та поповнювати свої знання. Дивіться канал MedPlus, підписуйтесь, це територія доказової медицини. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З нами ви знатимете відповіді на всі медичні питання. Всім мед і всіх плюс!
Медплюс тест це перевірка власних знань та уявлень про медицину, своє тіло та збалансоване харчування. Відповідай на запитання, перевіряй ерудицію, підтверджуй свою думку та дізнавайся нові цікаві факти доказової медицини разом з MedPlus Тест.